Зараз буде мій невеличкий біль. Кинув. Yes! Yes! Сексуальних сцен це взагалі це... О, навіщо? Привіт усім. Так, повернулась ваша пропажа. Повернулась ваша пропажа рухомого об'єкту. Вибачте, будь ласка, сьогодні в цьому відео я поясню, чому я пропав майже на місяць, за що мені потрібно перед вами вибачитись. І сьогодні ми поговоримо про деякі прекрасні прочитані за останній час, тому що я пропустив період, коли треба викладати прочитане квітня, тому я зроблю просто прочитане за останній час, яке мене підкорило або, можливо, не підкорило. Подивимося, що ми маємо зараз з вами. Дякую велике за те, що долучаєтесь, дякую велике за те, що пишете в коментарях, питаєте, де я, все зі мною нормально, TikTok виставляв, TikTok – це не та платформа, для якої мені потрібно готуватися дуже сильно, щоб щось відзняти, тому що я просто ставлю камеру і роблю якісь речі в цьому вертикальному положенні телефону і так далі. А YouTube – це все ж таки більш серйозна платформа для того, щоб зробити цікаве відео, яке б люди дивилися, це було не просто якийсь клікбейт і просто моє бажання якось стати популярним, заробити як можна більше переглядів. Тому я сьогодні тут. Чому я пропав? Травень – це місяць сесії. Я на четвертому курсі юридичного факультету. А для того, щоб вступити на магістратуру, мені потрібно буде скласти ЗНО, точніше не ЗНО, а ЄВФІ, якось він так називається. Буде в мене єдиний вищий іспит, який включає в себе англійську мову і тест навчальної компетенції. І також в мене буде фаховий іспит з права, який також мені потрібно скласти. Якщо в перших двох я впевнений, майже впевнений, щодо загальної компетенції не впевнений, тому що там дуже дурацькі питання,
На монтажі сів і подумав, що ви можете мені не повірити, тому ось вам одне з питань, яке буде на цьому тесті. Подібні питання будуть на цьому тесті. Просто подивіться і посмійтесь або поспівчувайте.
то фаховий іспит – це іспит, до якого мені потрібно готуватися, оскільки 3 роки свого навчання я провів в дистанційному форматі, і, як ви розумієте, я не вчився. Тому, справді, на жаль, на превеликий для мене жаль, замість того, щоб відзняти відео, я намагався хоч щось робити по навчанню. Це ще наклало ще сесію, як ви розумієте, і мені потрібно було здати мої борги, тому що я не ходив майже весь семестр, тому що дійсно я намагався готуватися до ЄФІ, тому що я дуже хочу його скласти нормально, добре, хоч якось його скласти, давайте будемо казати скласти. Зараз я читаю «Ім'я вітру» Патріка Ім'я вітру Патріка Ротфуса. Я зараз на 200-й сторінці.
Ой, загнулась.
Мені дуже подобається, мені неймовірно подобається ця історія. Вона складна, вона важка, вона дуже важко читається, 54 сторінки за годину, мені здається, я читаю приблизно так. Проте вона варта уваги кожного читача і кожного поціновувача фентезі. Я таким не є. І взагалі я казав, що це мій найулюблений жанр, проте зараз я читаю переважно більшості фентезі, проте не про це зараз. Тому я можу рекомендувати заочно вже цю книгу. Я чекаю в переведення у КСД другої частини, і колись Патрік Ротфус, можливо, випустить третю частину. Я знаю, дуже багато людей чекає більше третю частину, ніж я. Я тільки почав знайомство з історією про королевбивцю, проте мені дуже подобається, мені хочеться досліджувати цей світ, хоча я навіть ще, мені здається, і 2% світу не побачив. Тут я за кадром буду збирати зараз прочитане.
Якщо хочете, дивіться. Що ще читав?
Ось такі 4 книжечки, про які ми зараз з вами будемо говорити. Це був, здається, мій травень, і я певен, що в мене ці книжки залишаться, в принципі, прочитаними травня. Я, напевно, не завершу до кінця травня «Ім'я вітру», мені здається, це буде на початку червня, але будемо дивитися, тому що я завантажив ще електронну версію «Ім'я вітру», і я буду суміщати як паперовий варіант, так і електронний варіант, і мені так, насправді, буде набагато легше, тому що, наприклад, коли я лежу в ліжку, мені подобається читати електронну книгу. Зараз будемо дивитися, що ми маємо, і розпочнімо з першої книги, яку я вже дістав. Не відпускай мене Кадзуо Ішігуро, і знаєте, зараз буде мій невеличкий біль. Приготуйтесь. Я купував цю книгу, знаючи, що ВСЛ не збирається перевидавати Кадзуо Ішігуро саме цю книгу, і мені здається, інші також. Мені так сказали, це були чутки, які до мене дійшли. І я таки думаю, блін, я хочу збирати Кадзуо Ішігуро, хоча я не фанат цього автора. В мене є десь там залишок дня про Дворецького. І мені не сподобалось. Точніше так, мені сподобалось, проте мені чогось не вистачило. Можливо, мені не вистачило якогось екшену, який я люблю, або просто мені було забагато цього помірного, знаєте, такого читання, коли ти читаєш, не напрягаєшся, в принципі. Але я вирішив купити собі «Не відпускай мене». Купив я собі цю книгу на OLX за 400 гривень. І знаєте що? Вибачте за фонові звуки, село все-таки. І знаєте, що сталося? Так, ВСЛ перевидали саме цю книгу, хоча ще нема безутішних, немає похованого велетня, немає інших книг Кадзуо Ішігуро, проте вони перевипустили «Не відпускай мене». Тепер поговоримо про цю історію. По-перше, мені варто відзначити неймовірне просто видання і неймовірні просто ілюстрації. Я реально сидів в мурашках, вони максимально передають атмосферу цієї книги.
Мені варто відзначити переклад Софії Андрухович. Це перший роман, перекладений в Україні. І це перший мій роман, який перекладений Софією Андрухович, і взагалі перший твір, який я прочитав від цієї авторки-перекладачки. Історія нам розповідає про такий антиутопний світ, в якому буквально дітей виховують для того, щоб вони потім колись стали донорами своїх органів і піклувалися за донорами цих органів. Історія розповідає нам про Кеті, про Рут і про хлопчика. Я забув його ім'я, проте... І ось ми можемо досліджувати цей антиутопний світ, якого нам показали зовсім мало, проте в цій книзі це, напевно, перевага, тому що книга легка, сумна, проте легка. Вона залишила в мені якийсь слід, напевно, я трошечки від неї відходив. Я вважаю, що якщо я відходжу від книги, значить вона вдалася, значить вона має місце бути на почесному місці в моїй бібліотеці. Я не плакав, я очікував, що я буду плакати, проте я зрозумів, що я не буду плакати десь, коли в мене було там 91% цієї книги прочитаний. Я зрозумів, що, напевно, якоїсь такої помпезної кінцівки, яку я, в принципі, очікую від книг. Я люблю помпезні кінцівки, я люблю, коли це прям вау, коли це люди ниють. Я обожнюю це. От, проте це було помірне чтиво, я поставив 4 зірочки з 5. Правда, мені, знову ж таки, мені чогось не вистачило, і я знову не можу сказати, що. Мені писали про те, що Кадзуо Ішігуро – це той письменник, який буде нас водити подорожами по минулому. І це дуже круто, і я вважаю, що такі книги мають місце бути. Проте, напевно, це трошечки не моє. Хоча сама задумка, ілюстрації взагалі, мені здається, додали просто шарму цієї книги, і вона піднялась в мене в топі набагато. Це вирізняє ілюстрації, вирізняє переклад, чудовий переклад просто вирізняє цю книгу поміж інших. Проте, знову ж таки, чогось не вистачило. Далі в мене серія Культріт від КСД, нова серія книг, культові екранізації, культові книги. І це мені прислали на огляд в Тіктоці. Я не знаю, чи це можна говорити, проте я буду це говорити. Ми з вами тихенько будемо це робити. І ви знаєте, я не пожалів, що я обрав саме ці дві книги, тому що вони закарбувались в моїй пам'яті. Вони чудові, вони прекрасні. І «Мости округа Медісон» – це та книга, над якою я просто ревів і ридав. І про неї ми зараз розпочнімо з вами розмову. Кинув.
Мости округа Медісон Роберта Джеймса Воллера. На початку книги ви можете подумати, що ця книга заснована на реальних подіях, проте нічого там реального, на жаль, немає. Крім того, що автор запозичив ідею самого себе і прототипом головної героїні є його дружина, а фотографування мостів також є прототипом одного з їх дозвілля з дружиною, так? Але не про це зараз. Історія розповідає нам про друге життя. Буквально, я коли думав, про що ця книга, я зрозумів, що ця історія розповідає нам про друге життя, про другу молодість, про другу можливість бути коханою людиною. І насправді <clears throat> героїв в чомусь можна засудити. І, напевно, психотерапевт або психолог, прочитавши цю книгу, зрозумів би, що це, напевно, не дуже нормально мати подібне кохання, мати подібну прив'язаність. Проте я не психотерапевт, я не психолог, мені було приємно це читати. Приємно, я посміхався, я плакав в кінці книги, окей. В мене дуже багато відміток, тому що те, як автор пише нам про кохання, я не читав дуже давно, дуже давно. Це таке піднесене відчуття, це таке піднесене почуття оцього просто Всевишнього, неймовірно. Я кайфував, коли читав, і я залишився задоволеним, навіть попри те, що обсяг всього лише 160 сторінок. Зазвичай я пропускаю такі книги, тому що розумію, що мені не вистачить історії. За 160 сторінок неможливо для мене описати історію. Ніяк взагалі. Проте тут це вау, це заслуговує місце в бібліотеці. Правда, я добудую свою бібліотеку обов'язково, це буде дуже гарний фон, проте зараз маємо, що маємо. Проте, друзі, правда, я вважаю, що це потрібно прочитати кожному. Далі ми поговоримо про «Реквієм по мрії». Про цю книгу я взагалі нічого не знав, крім того, що є фільм. Я думав, що фільм – це одиночна композиція, проте виявилося, що ні. Фільм з Джаредом Летом знятий по мотивам цієї книги, і я цю книгу запам'ятаю на все своє життя. Тому що, напевно, це була найскладніша книга, яку я читав у своєму житті. На жаль. <laughs> А тепер показую вам просто текст. Це суцільний текст, який не відокремлюється діалогами, і ви в якійсь мірі можете просто заплутатись. Тому для того, щоб читати цю книгу, вам дійсно потрібно буде зосереджуватись на кожному персонажеві, на кожному сюжетному повороті, на кожній взагалі деталі цієї книги. Ця книга розповідає нам про Гаррі, про його оточення, так, і вони всі страждають залежністю. І автор, точніше не автор, а якась дуже відома людина в передмові до цієї книги сказав, що залежність тут є головним героєм цього твору. І я погоджуюсь з цією гіпотезою, думкою і так далі, тому що В якийсь момент залежність бере вгору, в якийсь момент вона їх трошечки відпускає, вони підіймаються вгору, і в якийсь момент залежність знову бере їх за горлянки, і знову вони на тому ж самому місці, де вони були, і ніякої ейфорії і піднесення не буває і не буде. І вона важка, вона дуже важка. І з фільму я подивився лише кінцівку фільму. Це було дуже важко. Це було дуже важко. Я не знаю, як люди це дивилися. Я просто не фанат подібного мистецтва, коли мене намагаються просто вбити. Але оце було круто, круто. Проте, через те, що отакий от незвичайний письменницький стиль автора, мені було дуже важко читати. Тому я поставив цій книзі 4 бали, мені здається, 4 зірки. Тому що, правда, в якийсь момент навіть плутаєшся в датах, в цих от проміжках, так, часових, і це трішечки відлякувало і трішечки postponed, you know. <laughs> Я забув слово українською, це нормально, в мене таке буває. Моє читання. Я в якійсь мірі просто відкладав, думаючи, блін, може завтра там ще 200 сторінок прочитаю, і потім все рівно це все відбувалося. І четверта книга в нашій сьогоднішній підбірці, проте, напевно, не найгірша, хоча, можливо, так би здавалося, це третя книга серії «Двір шипів і троянд», «Двір крил та руїн». Я постійно забуваю, тому що мені здається, що назви не дуже відповідають цим книгам, проте anyway. І ви знаєте, це найкраща книга з цієї серії, яку я в цій серії читав. <laughs> Тому що я другу книгу, я про неї вам не казав нічого, тому що я хочу її просто забути. Я вважаю, що другої книги взагалі не мала існувати, тому що вона була ніяка в плані... Мене бісило все, мене реально бісило все. Я не міг просто сконцентруватися, я не міг просто зрозуміти, чому це було зроблено, чому це було написано, чому це було... Це все. Я правда цього не зрозумів. А потім я дочитав другу книгу з горем навпіл, я подумав, так, я відпочиваю, прочитав оці книги, які були перед цим, які ви бачили. І після «Реквієму по мрії» я сиджу і розумію, що я казав вам, що я ніяк не можу прив'язатися до героїв, а я розумію, що я хочу прочитати, що там далі. Що там далі, що авторка ще вигадала дурацького. І я таки думаю, так, Діма, кажу собі, все, іди і читай. І мені кохана людина подарувала третю частину, і я сів читати, і 2 тижні мук, ні, напевно, але мені сподобалось через те, що це книга більш динамічніша, більш епічніша, правда, і в ній більш розкриваються характери наших персонажів, тому що вже з ненависті до них, я відчував навіть якусь емпатію. І в якийсь момент, це в кінці було, мені здається, книги, я просто реально сидів, знаєте, і відчував оці емоції, коли ти читаєш книгу, ти такий: Yes! Yes! Оце було зі мною, правда, оце було зі мною, я правда радувався, розуміючи, що в принципі буде хеппі-енд, тому що, ну, Young Adult це Young Adult, все-таки я вважаю, книги, вони всі з хеппі-ендом. Якщо, наприклад, ми читаємо з вами якийсь реквієм по мрії, то так, ми очікуємо з вами, в принципі, похмурий настрій всю книгу, і воно так і відбувається. А тут ти, в принципі, розумієш, що навіть в такий доволі переломний момент для нашої головної героїні, в переломний момент для, в принципі, всієї книги, ти сидиш і ти, в принципі, розумієш, що, ну, well, типу, все буде ок. І ти такий: ок, все ок, все ок, все супер. І це так і відбулося. Тому цій книзі твердо можу поставити, до речі, п'ятірку, тому що, правда, я вже навіть не помічав якихось оцих от моментів перекладачів, моментів оцих от письменницького жахливого стилю, моментів сексуальних сцен. Це взагалі, це просто вмерти, не вмерти. Правда, мені було кринжово, наче, ну правда, наче, знаєте, в п'ятому класі ти сидиш, і тобі вчителька розповідає, я не знаю, чому у мене такі були відчуття, проте, наче ти сидиш, і тобі вчителька розповідає про <clears throat> і ти такий: ага, навіщо? Але серії, вона ще не закінчена, до речі, ще є четверта книга, проте вона ніяк не відноситься до сюжету, читати її я не буду, я не хочу, я не хочу. Але читати книгу про Несту я, напевно, буду. Дякую велике за те, що подивилися це відео. Вибачте ще раз мене, будь ласка, за те, що я просто пропав. Правда, я собі візьму за звичку кожен тиждень знімати відео, я вам це обіцяю, я вам це обіцяю, я вам даю гарантію. Подивіться мені в очі, я дивлюсь вам в очі. І ми з вами зійдемо, що я буду кожен тиждень знімати відео. Вибачте мене, будь ласка, підписуйтесь на всі соціальні мережі. Сподіваюсь, YouTube мені дасть згоду знову показати соціальні мережі в описі під відео. Якщо ні, то я буду дуже сильно плакати. Дякую велике за те, що подивились. Бережіть себе, хорошого дня, доброго ранку і спокійного вечора. Люблю вас дуже сильно. Дякую велике. Намасте!